Як би ви оцінили візит Джозефа Байдена до України? Наскільки він для вас став неочікуваним? Чи ви у зв'язку з останніми подіями, в принципі, очікували, вибачте за тавтологію, і для вас це було зрозуміло, що все ж таки Джозеф Байден відвідає Україну?
Ви знаєте, я ж в ефірі телеканалу «Апостроф», найкращого телеканалу «Апостроф», щотижня. І на минулому тижні ми цю тему обговорювали, приїде чи не приїде. І я з сподіванням говорив про те, що Байдену варто було б відвідати Україну, заїхати до Львова і покласти квіти Степану Бандері. Ну, підвів мене трошки Байден, заїхав далеко, аж до Києва. Але Байдену в Київ приїжджати як додому, він тут не вперше, якщо я не помиляюсь, шість разів в статусі віце-президента в адміністрації Обами він відвідував Київ. І от тепер в статусі президента в дуже символічну дату, дуже важливу дату, в Кремлі палає, ватники горять, все навколо там смердить, з вимогами, чому ви не закидали ракетами, коли Байден був у Києві. Але кишка тонка, слабо, росіяни, звісно, нічого подібного робити не змогли. І, власне, візит Байдена до Києва, він носить такий символічний характер. По-перше, президент і історичний, і символічний. По-перше, президент Сполучених Штатів Америки, напевно, вперше в історії відвідує країну, в якій відбуваються бойові дії, в країну, яка веде безпосередню війну. А ми знаємо, наскільки серйозно в Сполучених Штатах Америки ставляться до безпеки президента. І друге, це те, що е, таку підтримку він вирішив висловити українцям і надати, знаєте, нового такого імпульсу е, для наших, е, так би мовити, сподівань е, якраз в річницю цієї війни. Всі розуміють, наскільки важко, наскільки складно, наскільки всі втомились. І президент Байден прилітає в Київ показати, що тут серце е, захисту демократії і західних цінностей зараз знаходиться тут, у Києві. І ще друге, це те, що е, цей візит і ці слова, які були сказані в Києві, і, і насамперед навіть не слова, а кадри, які ми всі бачили з нашої столиці, е, для російської пропаганди будуть таким, знаєте, такий мати ефект ядерного вибуху. Бо насправді для росіян сьогодні важливо чути і відчувати, наскільки багато, наскільки сильна підтримка з боку наших партнерів є у України. І символічно, що Байден відвідав Михайлівський Золотоверхий собор, зустрівся з митрополитом Єпіфанієм, з людиною, яка сьогодні намагається вибудувати нову українську церкву.
Щодо символізму, пане Юрію, я зрозуміла, але от хочу з вами трішки так е, подумати. Е, дійсно для того, тому що головною метою, як вказав Байден, він прибув до Києва, аби зустрітися з президентом Зеленським, підтримати український народ перед річницею широкомасштабного вторгнення. І от ваша думка, це дійсно потрібно приїжджати до України, аби підтримати, чи тут зовсім є якийсь інший підтекст? Можливо, це підвищення якихось ставок, можливо, це поговорити з президентом Володимиром Зеленським про інший, про іншу історію війни. Чи як ви вважаєте?
Ну, ми ж всі з вами розуміли, що Кремль якимось чином буде намагатись поставити галочку навпроти е, цієї дати, цієї річниці, цього свого провалу, повного провалу планів, сподівань, надій, марень, фантазій, наприклад, таких як включення е, областей, які навіть не окуповані, до складу Конституції, до складу, в Конституцію, до складу Росії. І, звісно, ставки на рахунок підвищення ставок, ну, дійсно, сьогодні е, така підтримка і такий візит, він потрібен був не тільки Києву і не тільки Москві. Я вже пояснив, чому Москві і Києву, а й нашим західним партнерам. Байден демонструє, що він у Києві, що його підтримка Києва непохитна, що ті союзники, які є поряд з нами, мають і далі продовжувати докладати зусиль для того, щоб у нас були гроші, щоб у нас була військова техніка, щоб у нас була дипломатична, інформаційна і вся решта підтримки, яку можна собі уявити. Я не думаю, що ставки настільки підвищаться, бо коли стало відомо, що Байден відвідає Польщу, одразу ж з'явилось послання до федеральних зборів від Путіна. Одразу, якщо ми там по датам подивимося, виступ Путіна на федеральних зборах, якраз це і є відповідь на візит Байдена. Всі в Кремлі прекрасно розуміють, наскільки це важливо і наскільки інформаційно, інформаційний удар, психологічний, гібридний такий удар буде нанесений, власне, по тим ватним бошкам, які слухають цю пропаганду в Російській Федерації.
Власне, на російських телеканалах уже почали відлік часу, коли ж російський народ почує свого, власне, президента російського, російського Путіна, президента Росії Володимира Путіна.
Якщо ви вже заговорили про послання Володимира Путіна, як ви думаєте, про що він буде говорити і чим він буде хизуватися перед своїми людьми? Ну ж потрібно, напевно, що підвести підсумки року повномасштабного вторгнення на території України.
Ну, займеться,
Які досягнення він може принести і піднести російській аудиторії?
та ніяких досягнень не буде. Будуть чергові марення, а ще це можна все назвати таким мовним анонізмом, переставлянням оцих слів пропагандистських, які ми з вами слухали з Кремля протягом року. Я думаю, весь цей набір штампів, нацисти, бандеровці, що там ще вони розказують, денацифікація, включення нових територій, Велика Росія, встаємо, стоїмо на колінах, щось робимо, потім встаємо з колін. Все це буде, звісно, звісно, в промові Путіна. Я не очікую від неї нічого. Пам'ятаєте, влітку, коли він там звертався до державних, до Державної думи, ми тут в Києві ледь не початок оголошення війни очікували. Не думаю, що Путін сьогодні здатний дати якісь нові відповіді на ті питання, які він ставить перед собою в Україні. Тому, ну, поплескають, поговорять, щось він там ще раз розкаже, але найбільш цікаво, цікавого, що нам треба очікувати і на що зважати, це все-таки виступ Сі Цзіньпіня, лідера Китаю, що там з Китаю буде пропоновано, і наскільки е, промова Путіна буде узгоджуватись з тим, що буде говорити Пекін. Е, нарешті, врешті-решт, ми в цій промові е, Путіна почуємо слова про те, що е, нам потрібен мир і що Російська Федерація мирна держава, яка е, розв'язала цю війну для того, щоб мав е, встановитись мир. Тому, е, власне, нічого я надзвичайного з промови Путіна не очікую.
Ви вже зачепили трішки тему промови Сі Цзіньпіна, яка має відбутися згідно останніх даних двадцять четвертого лютого. Там він виступить із якимось мирним планом. Але давайте ще поговоримо про візит міністра закордонних справ Ван І Китая до Москви. Сьогодні він уже прибув. Як ви думаєте, про що він буде говорити з представництвом Російської Федерації? Будуть погоджувати той самий мирний план, який двадцять четвертого на весь світ оголосить Сі Цзіньпін?
Ну, я думаю, що недаремно Каміла Харрісон, віце-президент Сполучених Штатів Америки, виступаючи в Давосі, зробила китайцям китайське попередження про те, що е, Сполучені Штати Америки будуть вкрай незадоволені в разі, якщо Китай почне постачати Російській Федерації летальне озброєння. І я думаю, що недаремно ця заява була напередодні візиту міністра закордонних справ Китаю до Москви, тому що якраз це може бути темою для обговорення узгодження планів щодо постачання зброї. Я думаю, що якраз і от те, що ми не все доотримуємо з того, що хотіли би в Україні, якраз це є десь в цій парадигмі розмов Росії і Китаю щодо озброєння. Очевидно, китайці даватимуть відповідь на західне озброєння своєї, своєї, своїм озброєнням для Російської Федерації. Поки що є дані про нелетальні види озброєнь. Але наскільки далі піде ця історія, побачимо. І, звісно ж, Путін буде узгоджувати з своїм новим господарем, я маю на увазі Пекіном, або не новим господарем, або господарем, до якого Москва набивалась, набивалась і врешті-решт стане васалом. Так от, я думаю, що свою промову в, до федеральних зборів він буде узгоджувати з Китаєм, і китайці кажуть Москві, що потрібно говорити, а чого говорити не потрібно.
От, власне, ви зазначили, пане Юрію, наскільки далеко піде Китай, а що може стати прецедентом, аби Китай пішов далеко, і що в вашому розумінні означає далеко?
Ну, можуть бути різні варіанти. Якщо там стосується озброєнь, наприклад, ми ж уже з вами чули про те, що Китай просив Сполучені Штати Америки не надавати якусь зброю. Це було навесні минулого року, і американці намагались зважати на ці пропозиції Китая, сподіваючись, що таким чином вони зможуть якимось чином утримати Росію від необдуманих кроків. Можливо, зараз Китай ставить ультиматуми перед Вашингтоном, перед Заходом а, про те, що якщо ви надасте найсучасніші літаки, ми будемо теж відповідати якимсь озброєнням, яке є в них. Я не військовий експерт і зараз боюсь помилятися в якихось назвах, але з політичної точки зору, можливо, такі торги йдуть. Можливо, саме тому Сполучені Штати Америки однозначно заявляють про те, що ніяких літаків вони, вони надавати не будуть, але не проти, якщо такі літаки будуть надавати інші країни. Тобто якась, можливо, розмова Пекіна і Вашингтона з цього приводу йде.
Але я впевнений, що Китай зацікавлений в цій війні насамперед тому, що головний суперник, світовий суперник сьогодні зайнятий східним, Східною Європою, Україною. І для Китаю це є таке відволікання уваги і розв'язування рук в багатьох інших питаннях, коли американцям буде не до Китаю. Ми з вами бачили загострення на тлі Тайваню, що було, і ми з затамуванням подиху е- і зі страхом чекали, що може початись там конфлікт, тому що е, цей конфлікт, я маю на увазі китайсько-тайванський, це однозначно про третю світову війну. Тому е, насправді світ сьогодні балансує на межі, е, на межі, на межі того, зробити чи не зробити помилку, чи не підпалити той бікфортов шнур, аби не вибухнуло по всьому світу. Тому, власне, я думаю, що Сполучені Штати і Китай стануть головними інформаційними приводами на цьому тижні. Почуємо, що буде говорити Китай. Для нас дуже важливо, щоб Китай визнав територіальну цілісність України. Якщо в промові Сі Цзіньпіня буде е, мова про те, що вони визнають кордони України, е, я думаю, що все решта не матиме великого е, значення. Якщо ні, очевидно, Китай буде готуватись до тиску е, і примирення, в лапках примирення Росії і України е, з нашими територіальними поступками.
Пане Юрію, готуючись до ефіру, я читала багато інформації, власне, для чого Китаю ця така миротворча місія, посередництво, і натрапила на наступну інформацію, що якщо Америка далі буде вмішуватися у справи Тайваня, то, власне, і Китай буде надавати зброю Росії. Як ви думаєте, такий сценарій вірогідний? Чи все ж таки тут питання підтримки України все ж таки на порядку денному стоїть, а не внутрішні питання?
Ой, це, це історія, це історія не з одно, не з одним треком. Це історія з багатьма треками. Там десятки різноманітних треків. Звісно, Тайвань є одним з ключових, і для Китая є важливим, що буде відбуватись з Тайванем. Але я не думаю, що він є єдиний, бо те, що сьогодні Росія воює в Україні, і те, що європейські країни і Сполучені Штати Америки, витрачаючи свої запаси озброєнь, а вони, ми, як ми з вами розуміємо, не є нескінченними, для Китаю це теж є важлива така політична історія – затягнути цю війну. І якщо Росія буде видихатись, китайці, очевидно, будуть е, давати там друге дихання або реанімацію якусь проводити Росії, щоб вона побільше ресурсів могла відтягнути з Європи, з Сполучених Штатів Америки, з Канади, з Австралії для того, щоб більш впевнено себе почувати. Але тим не менше, коли ми говоримо, що Сполучені Штати Америки будуть готові поступитись заради України Тайванем, там не втручатись в справи і віддати Тайвань Китаю, навряд чи так відбудеться. Не для цього мама ростила квітку. Не для цього Сполучені Штати Америки стільки часу, зусиль і коштів витратили на те, щоб зробити з Тайваня ту, ту вітрину в азіатському Тихоокеан, в Тихому океані, в азіатському регіоні, щоб сьогодні просто так віддати її Китаю. Бо ставки насправді дуже високі і якась серйозна помилка одного з ключових гравців може призвести до Третьої світової війни, чого не хоче ніхто.
Чого не хоче ніхто, і, власне, напевно, що тоді тому і Китай в'язується в цю історію. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, чи є у вас розуміння, який план може представити Сі Цзіньпін? А наскільки цей план буде відрізнятися від мирного плану Володимира Зеленського, від українського, власне, плану? Наскільки цей план буде погоджений з Російською Федерацією? От як ви вважаєте?
Ну, мені важко сказати, що буде заявляти Китай. Зараз можна там гадати на кавовій гущі, що ж вони в кінці кінців скажуть. Врешті-решт, я думаю, що ця промова не була написана там першого січня і тепер лежить під, під простирадлом і чекає, коли Сі Цзіньпін її виголосить. Ні, це жива, живий документ, який, я думаю, буде узгоджуватись до останнього, але з ключового, як на мене, є все-таки питання, буде визнання територіальної цілісності України чи не буде визнання територіальної цілісності України. Все решта – це риторика, з якою можна погоджуватись чи не погоджуватись і виходити на якісь розмови. Чи стане Китай миротворцем в цій війні? Та ні, він за природою не може стати миротворцем, тому що,
До речі, так, якщо повернутися в історію, то я не знайшла жодного такого випадку, коли Китай виступав з миротворчою місією і, власне, об'єднував країни і був посередником.
ну, ви знаєте, ми живемо з вами принаймні останніх десять літ, спочатку майже десять літ, з початку війни Росії в Україні в дуже цікавий час. Ми про дуже багато речей говоримо вперше. Да? От вперше президент США відвідав країну, яка воює. Там, я не знаю, вперше Німеччина з часів Другої світової війни надала озброєння. А я вам нагадаю, що ще перед війною В Бундестазі йшла гаряча дискусія надавати українським воїнам каски, каски, не рушниці тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, да, якісь там застарілі рушниці давати, які стріляють, а каски, чи можна постачати їх в зону конфлікту. А сьогодні Шольц виходить і заявляє, ми будемо надавати танки. Тому говорити про те, що Китай ніколи чогось не робив, а зараз буде робити, світ зараз такий. Світ на межі дуже серйозних подій. Тому е, дуже багато речей ми говоримо як про такі, що відбуваються вперше. І, власне, Китай своєю миротворчою місією навряд чи зуміє е, привести е, цю війну до логічного завершення. Не можуть співпасти інтереси України і Китаю в даному випадку. Китай буде все одно відстоювати те, що йому вигідно, і того, кого він підтримує, я маю на увазі Російську Федерацію, Україна буде підтримувана нашими західними партнерами в ідеї територіальної цілісності. Ворог повинен бути покараний і вигнаний з території України.
Працюємо всі для цього. Не кожен на своєму фронті. Пане Юрію, до вас таке особисте питання. Як ви готуєтеся до двадцять третього — двадцять четвертого лютого?
Ніяк я не готуюсь. Ви знаєте, для, от, для мене важливість от цих три дні е, зрозуміти, що нас чекає на наступний рік, бо е, візит Байдена в Київ, виступ Путіна в Кремлі, виступ в Пекіні Сі Цзіньпіня – це є якраз таки ті речі, які визначать, що з нами, з українцями, буде в наступному році. А загалом, говорячи про двадцять четверте лютого, я хотів би сказати, що я рік не бачив свою сім'ю. І москалям, сволочам, я цього не пробачу ніколи, що моя дитина росте не в мене на очах. І це є, напевно, найважливіше, до чого ми готуємось, і, і що ми для себе будемо визначати. Бо ми, українці, сьогодні воюємо не просто за нашу територію, бо ми якось, знаєте, сухо, коли аналізуємо, говоримо про територіальну цілісність. Ми говоримо в першу чергу про наші сім'ї, про наші родини, про наших дітей. Ми для них хочемо встановити тут мирне життя, для того, щоб українці перемогли, а наші діти будували нашу прекрасну батьківщину як найкращу країну в світі.
Слава Україні!
Героям слава!
Юрій, я вам бажаю, щоб якомога швидше ви зустрілися зі своєю сім'єю. Це надзвичайно важливо. Діти мають сто відсотків рости на наших очах. Я вам вдячна, що ви долучилися до нашого ефіру, прокоментували ситуацію, розставили всі точки над «і», пояснили людям насправді, що ж відбувається у нашій країні. Юрій Подорожній, політтехнолог, був з нами у нашій інформаційній годині.